Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас чергове обслуговування автомобіля DAF XF EURO шість, а саме заміна антифризу. Що для цього потрібно? Для початку піднімаємо капот, відкручуємо на розширеному бачкові пробку, знімаємо її з горловини, щоб там доступ повітря був. Знизу готуємо посуд, каністри. От у нас вийшло тут тридцять п'ять, ну там може чуть більше тридцять шість, і ще тут зараз вже скапує відро. Як е, відкручувати? От тут на радіаторі є такий штуцерок е, під шланг на шістнадцять. А отут оця пробка, яка, е, ну, краник, називаємо його так. Е, щоб цей краник відкрутити, ви викруткою звідси от підлазите. От, якщо видно, не видно, не знаю. Тут під фігурну викрутку, отаку велику фігурну викрутку підбираєте. І звичайна різьба проти часової стрілки відкрутили, все. Антифриз потече. Ну, звичайно, це треба робити на ямі, тому, так як або на якомусь підвищенні, хоча там буде незручно зливати, на ямі саме зручніше. Зараз ми злили е, повністю весь антифриз. Чекаємо, поки ще воно хвилин п'ять-десять, що там ті остатки я пошевелю. Ну, воно нічого вже не дає, вже немає тиску. Остатки зараз ще скапають, скільки там. І будемо закручувати і заливати новий антифриз через розширювальний бачок. Все. Працюємо далі. Так, пробку вже закрутили, антифриз залили. Зараз я ще будемо заводити. Зараз я покажу. Тут трохи незручно заливати, якщо лійку ставити, вона під кутом таким стоїть, що в ню незручно лити, воно буде все виливатися. Там в мене ті каністри, що я купляв зараз новий антифриз, ну я його раніше купляв. З нею дуже, в неї нереально звідси залити. Її треба переливати, там в мене є виробник Калинівка пише. Просто форма каністри така, що нею зручніше десятилітрова заливати. Зараз я їх покажу. А тут все закрутили, пробку знизу закрутили. Влізло попередньо сорок літрів, так як і злили десь тридцять шість тридцять сім, ну ми ще не переміряли. Далі відео дивіться, я скажу точно скільки буде. А зараз будемо заводити. Отже, злитий антифриз по каністрах. Якраз виходить приблизно сорок літрів. І враховуючи то, що в цій каністрі, це ми вже перелили цю, що я казав, ми нею заливали, нею зручніше. Бачите, тут горлишко таке, що ним боком можна підлізти і в горловину якраз залазити. А по цих каністрах тут дуже погано доводиться переливати в таку каністру через лійку і потім заливати вже в двигун. Е, тут залишилось десь орієнтовно три літри і І в ще одну каністру в автомобілі я залишив теж три літри. І точно так стільки саме було нового антифризу перед тим, як ми е, мали заливати, мали робити заміну. Так що якраз сорок літрів, от вони всі стоять, все, що злили, точно те саме і залито. Нічого складного немає. Кому було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А ми працюємо далі.